Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про дуже важливу новину, яка сталася у світі. Володимир Путін заявив про те, що звільнення так званої Курської області вийшло на сто відсотків. І вони витіснили українських військових на територію Сумської області і створили безпечну зону дев'яносто кілометрів. Що відбулося насправді? Хочу вас про це повідомити. На картах Deep State вказано, що Російська Федерація досі не контролює частину Курщини. Що це може означати взагалі? Про те, що Герасимов та Путін брешуть публічно усьому світу, що вони відновили контроль над кордонами Російської Федерації. Насправді не так. Також хочу заявити російській стороні, що жодних українських військ немає і не було на території Росії. Україна не веде бойових дій на території Російської Федерації. То були місцеві загони самооборони, які хочуть проголосити незалежність Курщини від тоталітарної Росії. Тому Україна не приймає жодної участі в бойових діях на території інших країн, бо це суперечить нашим принципам. Якщо хтось скаже, там були українські нашивки, значить стосовно українських нашивок, все це можна купити в будь-якому супермаркеті. Як і танки, як і зброю, як і обладнання. Танки і зброю викопали в шахтах Курщини з Другої світової війни. Відповідь росіянам. Тому жодних бойових дій на території Курщини Україна не веде.
Натомість бойові дії на території Курщини роблять і проводять місцеві жителі, які хочуть відокремитися від Російської Федерації. Україна не приймає в цьому участі. Так само хочу зазначити, що в Білгородській області українських військ так само немає, і ми жодним чином нічого там не контролюємо. Це по-перше. По-друге, це також місцеві сили самооборони. Тому жодних претензій Російська Федерація не може пред'являти Україні стосовно цього. Жодних полонених на території Курщини чи Білгородської області українських військовополонених немає. Насамперед хочу зазначити, жодних загиблих українських військових на території Курщини та Білгородської області також немає. Тому те, що каже Володимир Путін та генерал Герасимов, не відповідає дійсності. Вони публічно брешуть про військовополонених українських в цих областях та загиблих українських нібито військових, яких там не було. Жодним чином. Також хочу зауважити, що втрати російської сторони тільки вбитими понад сімдесят тисяч. Втрати місцевих жителів, які боролися за незалежність Курщини та Білгородщини, втрати приблизно тридцять-сорок тисяч вбитими та пораненими. Тому жодних втрат з української сторони на території суміжної країни немає. Режим Лукашенко Путіна публічно бреше. І ми не визнаємо жодних втрат, жодних полонених там також немає. Ви все вигадуєте. Досить вигадувати історії, які нікому не цікаві. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост до цього відео.
Гарного вам вечора! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання та вирішення вашої ситуації і проблеми. Неюридична неправова консультація по темі Т Ц К С П З С У в умовах оточення Збройними силами України міст, селищ та іншими силовими органами коштує сімсот гривень відповідно. Заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Юридична консультація, захист в кримінальних справах коштує від ста до трьохсот доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас п'ятсот доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами справи коштує сто доларів відповідно. Також я консультую з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також в мене замовляй витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність органів державної влади, Т Ц К С П З С У та дізнайся про свого контрагента по бізнесу. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписуйся на мої соціальні мережі, роби коменти, лайки, репости. Також роби донати в шапці профілю до цього відео. Жми кнопку спонсорство, спонсорувати. Становись спонсором мого каналу. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Гарного вам вечора.